Сьогодні до мене завітала та людина, котру я дуже давно чекала, дуже давно хотіла запросити і дівчата до себе додому. Тож, ця людина – персональний і фешн-стиліст Владислава Проскуровська. Я тебе запросила до себе не просто так. Я хочу гарно одягатися, тому що я мама, бізнес-леді, плюс я веду рубрику «За кулісами краси» і хочу дійсно стильно одягатись на сьогоднішній день. У мене дуже багато речей, але я не знаю, як це все скомбінувати. Оце я так плюс-мінус хожу кожного дня.
Угу, зрозуміла. Лєр, дивись, для початку, як стиліст, да, мені треба охарактеризувати твої характеристики індивідуальні. Тобто це твій підтон, контрастність, тип фігури по горизонтальному типу і тип фігури по вертикальному типу. Судячи з того, що я бачу, в тебе збалансована фігура X, тобто тобі не треба багато десь щось балансувати, тобі треба тільки підкреслити свою жіночність. В тебе третій тип фігури по вертикальному типу, що дає тобі багато можливостей. Ти можеш вдягати різне взуття, ти можеш вдягати низький хід, ти можеш вдягати на підборі, ти можеш вдягати, обирати собі різні е, посадку спідниці, джинсів. Тобто тобі не обов'язково брати високу посадку, щоб видовжити собі зріст або видовжити ноги. Що стосується твого підтону, я тобі характеризую підтон нейтральний. Що ще? В тебе лінії в тілі. Я ставлю тобі мікс ліній в тілі. В тебе лікті, коліна, в тебе гостріші, в тебе підбороддя гостріше, але є і м'якість. Тому ми можемо обирати аксесуарну групу, речі, одяг, верхній одяг з міксом ліній. Що стосується одягу, я передивилась те, що ти підібрала, те, що ти носиш.
Угу.
Е, стосовно твоєї фігури, нам треба підкреслювати.
Я обожнюю носити оце все таке велике, щоб воно все на мені висіло. Не знаю чому, тому що, можливо, мені комфортно, можливо, я і за це вибираю собі так одяг.
Можливо, а скажи, чого б ти хотіла? Чого б ти хотіла? От ти любиш все оверсайз, а чого б ти хотіла? Ти хочеш додати жіночності.
Я, мабуть, да. Хочу дійсно, знаєте, бути така тендітна дівчинка, а не така за тебе з пакетами, понімаєш? Я себе чомусь, тому що багато працюю, багато всього роблю, і в мене нема на це часу. А я хочу, щоб, знаєш, вийти там в платіжки на каву з чоловіком, пройтись по парку, щоб на мене дивились, вау, яка жінка пішла. Чомусь я хочу все-таки, знаєш, навчитися в першу чергу для свого чоловіка, щоб він мене бачив реально таку розкішну жінку, да.
Жінку. Для цього ми маємо, ну, загалом можна міксувати твою оцю оверсайзність і твій кежуал, оцей, твій гранжевість твою з нотками романтики і нотками драматичності.
Угу.
Я передивилась твій одяг, да?
Угу.
От з цих позицій я би прибрала оцю сукню, Чому? Тому що вона асилуету, вона не підкреслює тобі талію. Тут гарна дуже довжина. Ось, але тут дуже гарна довжина, вона, в принципі, і колір твій під очі він підходить, але вона по силуету тобі не підходить.
Продаю! <laughs>
І ми не зможемо.
Я іноді і речі купую, тому що там колір гарний, або тканина класна, або щось, ну ти знаєш, нема того, що вона може мені не підійде, але я куплю, тому що вона там гарно буде виглядати на моєму гардеробі.
Так.
Ну ось так даже буває.
Е, так, є безліч стилістичних прийомів, коли можна річ трошки видозмінити за рахунок аксесуарів. Але цю сукню ми залишимо. Е, ця сукня мені подобається в кольорі. Це твій колір, і він класний. Ця сукня класна. Е, але її треба застилізувати так, як треба. Тобто сучасно, по-сучасному трошки.
Угу.
Все інше ми залишаємо. Чому? Тому що силуети твої, вони підходять, фактури твої, кольори твої. Ну, в тебе взагалі можна трошки розігнатися, тому що тобі можна любий силует, в принципі, да? Крім трапеції, якщо це трапеція, то підкреслити талію. Тут у нас просто кишені, вони не будуть добре виглядати, якщо ми їх підкреслимо. Ось, тому, в принципі, правильна стилізація, сучасна, і ти будеш гарна, класна і...
Ну що, погнали, подивимося мій гардероб, і ти мене одягнеш?
Так, давай.
Навчиш, навчиш одягатись гарно.
Так, давай.
Погнали! Ну що, це мій гардероб. Всі мої покупки зроблені реально імпульсивно. Тобто я не вмію його як-то, знаєш, якщо там я йду на вечеринку, я хоп, поїхала ввечері, взяла собі, допустимо, образно цю сукню і все, знаєш, мені там пригласили на весілля, я пошила собі якусь сукню. Тобто нема такого, щоб, знаєш, щоб я його реально вміла комбінувати. А потім воно все-все висить, чи я роздаю людям, або щось десь його діваю. То хочу, щоб ти мені допомогла, все-таки, знаєш, давай, якщо можна буде сьогодні зробити, допустим, на роботу і з чоловіком на побачення.
Е... Угу.
Отак, із всього, чого ти тут знайдеш.
Угу. Найголовніша проблема всіх дівчат – це імпульсивні покупки. Ми ніколи не потрібні, не повинні йти в магазин без свого шопінг-листу. Тобто ми чітко повинні розуміти, що нам треба в гардероб, що буде грати, що не буде грати. І ми повинні чітко розуміти свій стиль. Якщо ми не розуміємо свій стиль, ми можемо купити реч, котра в наш гардероб просто не вкладеться. Ось, тому така порада. Універсальний гардероб повинен бути як база, це основа. Далі ми додаємо трошки трендовості, далі ми додаємо трошки актуальності, трошки таких особливих речей, і тоді гардероб грає. Ми його, звісно, кожного сезону видозмінюємо. І в твоєму випадку просто треба думати перед тим, як іти купувати щось, а що мені подобається, а чи потрібна мені ця річ, а як вона буде влягати в мій гардероб, а під що я її буду носити? Ну да, це сукня, а під що? У мене є взуття, в мене є сумка, в мене є аксесуари. А я її вдягну один раз, чи вона буде працювати в мене в гардеробі?
Один, один, один.
Да, наскільки якість, наскільки актуальна модель. Тобто вона актуальна, ця модель, чи вона зараз на піку, а потім буде падати? Тому що в нас тренди, вони ж так, вони набирають, набирають, а потім вони бах і падають. Тому тут треба брати До уваги, що ця річ повинна працювати, тобто вона повинна бути актуальна.
Угу.
В тебе був запит зібрати луки, пару луків, один на побачення з чоловіком і один на роботу.
Угу.
Зараз ми подивимось твій гардероб і спробуємо з цим щось зробити.
О, давай. Я люблю, когда люди работают.
Тобі, я просто хочу так.
Котрі ну скажи.
Ні. Ну, подивись, можливо, якась майка чорна.
Блін.
Клас. Я підібрала тобі декілька варіантів. Зараз ми приміряємо їх і подивимось.
Ну давайте будемо. Вау-ефект, Лерка принцеска.
Красота. І ти береш її. Отако. Перше, треба навести гардеробний порядок. І все, і вдягла, і пішла з цим всім. Так, а тобі ще можна лимонненько. Я тебе вчу, як там робити.
Боже, клас, мені дійсно сподобалося. Це так реально легко. Боже, дівчаткам брати оце таке натхнення зі свого хоча б гардеробу почати.
Що я можу порадити? Я можу порадити, є така платформа Pinterest, я думаю, всі знають. Це найпростіший варіант заходити, вбивати в Pinterest там сучасні луки, луки, там тренди і наглядання. Наглядання, дивитися, натхнення ми е, отримуємо е, шляхом надивленості. Дивитися луки, що подобається, розбирати, ага, там спідниця, а тут сорочка, а тут сорочка під джинси і таке інше. Е, друге, що можна зробити, це підписатися на платформу Net-a-Porter. Там дуже сучасні Net-a-Porter, це платформа, це бутік такий, він онлайн, і там дуже сучасні речі, там брендові речі, які вони дають дуже сучасні стилізації, там теж можна трошки вже поглибитись, трошки вже вищий рівень стилізації, побачити більш сучасні такі аспекти.
Чого? А підскажи дівчаткам, допустим, я так зрозуміла, цей дорогий магазин, правильно? Де ти...
Net-a-Porter?
Да.
Так.
А якщо подешевше?
Ми можемо брати не обов'язково речі, ми просто можемо брати е, стилізацію, тобто собі в голові, ага, можна ж джинси замінити не ті дорогі, взуття не те дороге, але взяти аналог трошки подешевше українських брендів або мас-маркету взяти.
Брати, а,
Тобто тут грає надивленість.
А.
Плюс, дівчата, дивіться фільми, дивіться кінематограф, кіно, сучасні кіно, ті, які виходять тільки но, там теж дуже багато стилізацій, акторів е, стилізують, тому е, натхнення, в принципі, вони везде поряд. Просто треба на це звертати увагу.
Хоч ти приїхала до мене сама, але я була готова тебе зустрічати. Time for You Cosmetics дарує тобі мінус двадцять п'ять відсотків на весь наш асортимент. Також Юбіхані дарує тобі смаколики, мед.
Дякую. Дуже неочікувано.
Від нашого партнера Крокус дарує тобі квітки.
Вони неймовірні. До речі, найтрендовіший колір цього сезону. <laughs> Дякую велике. Мені приємно було з тобою спілкуватися, розбирати твій гардероб. Я думаю, мої поради.
Кстати, ти чомусь, мені здається, схожа на мене. Не знаю, чому я так от вирішила. Да? Не, у тебя не сложилось такое впечатление?
Так, є, є.
Да?
Трошки темпераменти схожі.
От, типа, знаєш?
Поржать. Лєр, насправді я дуже задоволена, що я попрацювала з твоїм гардеробом. Дякую тобі велике за запрошення, за смаколики, за такий прекрасний букет. Я хочу сказати тобі, я думаю, що мої поради будуть тобі корисні. Якщо що, звертайся, я завжди на зв'язку. І насамперед, дівчата, хочу вам порадити, незважаючи на такі часи, в яких ми зараз живемо, завжди залишайтеся гарними, красивими, підіймайте собі настрій самі, ніхто нам його не підніме, як ми самі.
Дівчатка, ви цього варті. Каву будемо? Софія, сделай нам кофе!
І поспілкуємось з тобою.
<laughs>
Давай!